Де Івано-Франківськ, там і будівельний скандал. В місті з'явилася чергова проблемна забудова. Мало того, знову біля міського озера за адресою Мазепи 144, де розташовується будівля колишнього ДТСААФ, а нині ГО Товариства сприяння оборони України. По периметру будмайданчика простягається щільний дерев'яний паркан. Крізь нього майже нічого не видно. Але якщо зазирнути у шпарину, можна побачити великий та досить глибокий котлован під фундамент. Раніше ця ділянка перебувала в комунальній власності міста. Торік її було передано автошколі товариства для облаштування тут автомайданчика. А далі все зрозуміло. Територію обгородили і почали будівництво.
Це тільки не треба.
Так, з вашої сторони є хамство. Я так вважаю.
Це ви по-хамськи себе ведете.
Я так вважаю. Я так вважаю.
Я запропонував Олегу Миколайовичу.
Ну, а ви барига, саме натуральне. От так от. Можете так і записати.
І ви не краще.
Подайте на мене в суд.
Ви
Ось так з'ясовували стосунки сторони будівельної історії. Вони зустрілися в рамках прес-конференції, присвяченій цьому скандалу. Позиція міської влади чітка і зрозуміла – будова незаконна, адже офіційних відомостей про неї чиновники не знайшли.
Що в реєстрі ні АПЗ, раніше це було з 2008 року, і пізніше в реєстрі містобудівних умов і обмежень інформації щодо даної забудови немає.
А от очільник обласної організації ГО Товариства сприянню оборони України Петро Никитюк будівництво називає інвестпроектом. Мало того, за його словами, там споруджують спортивно-готельний комплекс. Таке рішення приймалося членами їхньої громадської організації. Мовляв, в останні роки структура перебуває в дуже скрутному фінансовому становищі.
Шукаючи можливості виходу з цієї скрутної ситуації, правильно, погодились, і Київ нам дав офіційний дозвіл на заключення інвестпроекту по спільній діяльності по будівництву готельно-відпочинкового комплексу на території земельної ділянки, яка належить Івано-Франківській автомобільній школі.
Погодились на будівництво. Все, давайте підведемо поки що риску. А цей будинок — це готельно відпочинковий.
Але за інформацією місцевих журналістів, фірма, яка здійснює будівництво, вже почала продавати квартири ще не спорудженого будинку. Тому заступник мера Олексій Кайда закликав івано-франківців не купувати їх, аби потім не було черг невдоволених під білим будинком.
От я звертаюсь до жителів міста Івано-Франківська не купляти квартири, ще раз кажу, не купляти квартири в цих будовах, які примикають до приміщення, до СААФу, Чому? Тому що ми зробимо максимум зусиль, щоб ці будівлі не були прийняті в експлуатацію.
Кайда пообіцяв особисто виступити з ініціативою засипати котлован. А от голова громадської організації планує довести законність будови через суд. До речі, наступного тижня на місці скандального будмайданчика має відбутися і виїзне засідання депутатів міськради. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.